Та водозабезпечення в місті стабільне у нас. У нас артезіанські скважини. Даємо чисту воду, люди дуже вдячні, коли виконуємо цю роботу. Тому що саме потрібна вода — це гігієна. Люди нас дякують нам, що ми працюємо в такий трудний час. Ми працюємо в будь-яку погоду, і в сніг, і в дощ. Нас це нічого не зупиняє, як обстріли. Є такі моменти, що приходиться уїжджати, коли починається обстріл. Ну, потім ми вертаємося, виконуємо свою роботу. Коли закінчиш роботу, люди такі вдячні. Ой, ЮНІСЕФ нам дуже зараз допомагає. Нам виділили труби для ремонту мереж, задвижки, гідранти виділили, фланці. Дуже нам допомагають оці зараз нові обжимні хомути. Тому що раніше ми на усунення аварії, ну, виконували, тратили в час 2 години, півтори, а хомут ми ставимо за 15-20 минут.